Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні знову по посадкам за грибочками. Шукаємо гливи. Світла вдома немає. Вчора трохи попрацювали, а сьогодні щось <laughs> немає натхнення, але є натхнення пошукати гриби. Тож ми прийшли і, знаєте, зайшли і побачили, а далі буде видно. Ось такий пеньочок, і тут є грибочки. Гливи, бачите? Небагато, але вже, <laughs> так сказати, руки будуть не порожні. Запитують, де вони ростуть. Ось, бачите, на такому сухому вони ростуть. Є і світліші, і темніші. Тож будемо надіятися, що це не остання на сьогодні знахідка наша. Грибочечки. Це інколи буває так, що і зрізати не можна тут зараз. Добре. Я дуже люблю гливи. Вже останні роки. Вони смачні гриби. Ой. Так. Прикриємо. Йдемо далі в пошуках грибів. Знаєте, їх можна як в клярі смажити, смачні, але мені чогось подобаються смажені просто на сковорідці. І, знаєте, писали в коментарях, що маринувати їх не треба, це ж гливи, як їх маринувати. А вони смачні гриби. Навіть, знаєте, хтось писав, як м'ясо. Так що спробуйте і мариновані гливи. Я знаходжу тільки ось отакі пеньочки з такими грибами. А чоловік сьогодні, ото, що ми зрізали, він знайшов, потім ще він знайшов. І дивіться, зараз покажу вам, яку красу знайшов. Тут, знаєте, не в грибах прям щастя, а в самому процесі. Оце зараз їх зрізати. Ой, які гарні, я не можу. Макс, ти бачиш, які класні вони? А більш нема, це тільки з цієї сторони.
Ось що ще з цієї сторони, вони будуть пізніше.
Дивіться, яка краса, які гриби. Тут буде зараз повен пакет, бо тут прям, я не знаю, як сказати, грибіще. А тут манюпуньки. Маленькі, ой, і все лізуть. О. А, отак треба. О. Дивіться, які величезні. Знайшли грибів багато. Он, там з цієї сторони. Але що, вони високо? А що тепер? Воно ж ковиряє всередині, що їх треба дістати, бо їх тут море. А в нас вже і так пакет повен. Це страшне, вон там їх як багато.
І тут он з цієї сторони десь Макс. Десь я бачила. А, аж там. О, капе. І тут ти десь казав, да? На цій також?
Вон там.
Ще й пакет малий взяла.
Ось подивись.
Я ж думала, що їх не буде. А, дивіться, і манюпуньки. Ну ці нехай ростуть. А ще тут багатенько, вон там, і там внизу таких грибів. Оте вухо. Ну, ми таке не беремо, але вам покажемо точно як вухо. Ну що, друзі, ми порізали грибочки. Ну, не всі, в принципі, бо там ще дуже високо. Але на одні мене Макс підсадив, на коська, так сказати, взяв, зрізала. А то паличку, знайшли паличку. Дручок такий <laughs> великий, довгий. І отак, шух, і воно ціленьке відкололося. Так що сьогодні в нас вдала грибалка, улов, все добре, вже не з пустими руками. А я не хотіла, думала, ну як, я хотіла, тільки не в цю посадку, а в іншу. А Макс каже, там, може, тут вже виросли, бо це тут ми вже були, зрізали. Так що, ух, хоч душа, знаєте, відволіклася. Це так класно, коли їх зрізати, знаходити. Десь іще ми тут бачили дерево той раз з грибами. Так що, а, я бачу воно, чи є там <clears throat> цей, отак прямо йди. Там трутовик висить білий, а чи гливи є, чи немає. Той раз були. Фух, так що йдемо. Макс каже, що висить. А, і я бачу, що висить. Фу. Все, нам треба тепер йти до машини. Пакет заносити, бо у нас нема пакета. Ми спеціально не взяли. А то як нагребемо тих пакетів, а грибів немає. А це взяли один маленький. <clears throat> Ой, я вже 10 разів чуть не впала. Виросли? Ну, той раз не було. За тиждень вимахали.
Це деревин.
А, є, да. Ось грибочечки. Зараз Марина вас почікає. А це ми також зрізали той раз. Зверху нема, бо я вже не хочу лізти нікуди. Ой, господи. На, ти в пакет ці візьми. Вийшли, будемо йти так. Теж будемо направлятись до машини. А, нам далеченько, бачу, вона вон стоїть. Кілометра за два. Чи за три навіть. І дивіться, вийшли і знайшли ось цю синю ніжку. Ми той раз їх багато знайшли, але перший раз я не знала, чи то вони, чи ні, ми віддали знайомі і рижики, і оці синьоніжки. Але всі ви написали в коментарях, що вони дуже-дуже смачні.
Нам щось цей. Нові посадки не йдуть. В тих, що ми були, якось уже щось знаємо. А ось тут не проїхати, не пройти. Так, а ще дивіться, якого грибочка знайшла. Ну, напевно, печериця, а може й ні. Я знаю, є такі, що тут як зрізаєш, а вони жовті стають, то ядовиті. Я брати не буду, просто так взяла. Але пахне смачно. Те, що не знаємо, не беремо, але зрізала, бо такий гарний грибочок. Коли йшли, вже думали, все, йдемо до машини. Ні, ми не йдемо до машини. Дивіться, що у нас тут є. Грибочечки такі. Он, он. Оце я побачила. То все Макс та Макс, а це хоч я щось знайшла. Дивіться, які. І тут дивіться, які. О! Моя душа сьогодні відпочиває. І гуси кричать. Так, треба пообрізати. Так що ми приступаємо. <laughs> І куди ми їх будемо складати?
Іди.
Ми знайшли зимові опеньки, ось такі фламуліна. Ну, я так думаю, що це вони. Але ми таке не беремо, то точно не скажу. Але схоже. Я ж кажу, ми беремо тільки те, що 100% впевнені. Ще знайшли, але ці такі перерощі, можливо, вони вже й червиві. Ну, ми зараз подивимось, дивіться. Зараз уріжемо. Все, ми вже вдома. У нас такий пакетик грибочків. І що? Зважила я 7,5 кілограм. Так що зараз ще в нас світла немає, треба почистити, дадуть світло, водичка буде, помити і поставити варити. А пахнуть як. Друзі, взяла я свій пакетик і йду в будинок займатися грибочками і заодно трошки погрітися. Бо на вулиці наче й тепло, але щось в ноги трохи замерзла. Тож дякую вам за те, що прогулялися з нами, назбирали грибочків. Через пару днів також, думаю, поїдемо, подивимось, бо там є що ще наростати, дивлячись, яка буде погода, бо там і так задощило, на силу ми на машині під'їхали. Тож дякую вам за перегляд, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей.